Говори, синьо-біла націо, у нас для вас гарячі новини. Нещодавно було поширено інформацію про те, що київське «Динамо» приглядається до гравця Варшавської «Легії», але, схоже, ця історія не зрушиться з місця. Хочете знати чому? Тож підписуйтесь на канал та ставте лайк, адже зараз ми все розкриємо. Правда в тому, що київське «Динамо» не цікавиться іспанським форвардом Марком Гуалем, як припускали деякі чутки. За нашими джерелами, клуб не планує підписувати цього гравця і навіть не буде починати переговори. І на це є зрозуміла причина. «Динамо» націлене на залучення молодих талантів віком до 25 років, а 28-річний Марк не відповідає цьому профілю. Для тих, хто не знає, Марк Гуаль вже грав за Дніпро 1 у 2022 році, але так і не грав через початок війни. Минулого сезону він блищав у чемпіонаті Польщі, відзначившись 8 голами та 4 асистами у 33 матчах, а сьогодні його оцінюють у 1,3 мільйона євро. Незважаючи на цікаві цифри, «Динамо» вирішило не йти вперед, і на рішення також вплинула висока ціна, яку просила Легія, і той факт, що тренер Гонсало Фейо не хотів відпускати гравця. Зараз «Динамо» спрямоване на посилення команди перспективними молодими гравцями. А ти, шанувальник, як ви вважаєте, чи міг би Марк Гуаль стати хорошим доповненням до нашої команди, хоча він і старший? Прокоментуйте нижче. Я зупинюся на цьому, але незабаром повернуся з новинами від нашого улюбленого «Динамо Київ». До наступного відео, міцно обіймаю.